Вітаю вас! Запишіть тему нашого практичного заняття. Алгоритм Краскала. Згадаємо теорію. Цю теорію ми з вами записували на лекціях. Можете її не записувати, але просто давайте згадаємо. У будь-якому зв'язному графі знайдеться підграф, який є деревом. Означення. Це означення ви повинні вивчити на пам'ять. Підграф, який є дерево і містить всі вершини даного графа, називається остовним деревом. Наступне означення. Мінімальним остовним деревом, коротко мод графа, називається остовне дерево з мінімальною загальною вагою. Мінімальне остовне дерево графа можна знайти за допомогою алгоритму Прима. Цей алгоритм ми з вами вивчали у першому семестрі. Або за допомогою алгоритму Краскала. Коротко, алгоритм Краскала ми записали на лекціях. В цьому алгоритмі послідовно вибирають ребра найменшої можливої ваги до утворення остовного дерева. Запишемо алгоритм докладніше. А от докладніше давайте ми цей алгоритм запишемо зараз. Запишіть. Крок 1. Взяти ребро з найменшою вагою. Крок 2. Із ребер, що залишилися, взяти ребро з найменшою вагою, чиє додавання до попередніх взятих ребер не приведе до утворення циклів. І крок 3. Запишіть. Крок 2. Слід повторювати доти, поки неможливо буде додавання ребер без утворення циклів.
Записали? Тоді запитання для вас. Скільки разів потрібно повторити тіло циклу, тобто крок 2, якщо граф має n вершин?
N-1.
N-1. Правильно, хто відповів на це питання?
Русу. Русу.
Русу, молодець, Русу. А пояснити можете так, чому n-1? Граф має n вершин, а основне дерево містить всі вершини графа. Значить, дерево містить n вершин. А якщо у дереві n вершин, то скільки в ньому ребер? Русу.
N-1.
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 Тому n-1. Розглянемо приклад. Запишіть приклад. Знайдіть мінімальне остовне дерево графа, що зображений на рисунку. Тут я на всякий випадок зробив два однакових рисунка. Ви можете обмежитись одним із них.
Можна я?
Мінімальне остовне дерево ми будемо знаходити двома способами. Спочатку користуючись алгоритмом Краскала, а потім алгоритмом Прима. Хто хоче відповідати?
Мартинова.
Мартинова. Можна, Мартинова.
Ну, спочатку нам треба знайти ребро з найменшою вагою. Це ребро FG.
Да, правильно. Зараз ми знаходимо мінімальне остовне дерево за алгоритмом Краскала. <clears throat> Перший крок. Знаходимо ребро з найменшою вагою. Це ребро, говорить Мартинова, FG. Давайте запишемо це ребро FG. І давайте ми його на рисунку замалюємо. Я буду замальовувати, а ви робіть другий рисунок.
Тепер до цих двох точок потрібно знайти таке ребро, яке буде мінімальне наступне. Це
Ні, тут ці дві точки не мають ніякого значення. Просто переходимо до кроку 2. Що там написано у кроці 2? Прочитайте, будь ласка.
я не написала цього.
Не написали? Не встигли? Ну, давайте ще раз. Запишіть, будь ласка. Ось подивіться на крок 2. Із ребер, що залишилися, взяти ребро з найменшою вагою, чиє додавання до попередніх взятих ребер не приведе до утворення циклів. Тоді давайте ось так. Тепер видно крок 1, крок 2. <clears throat> Отже, дивимось на ребра, що залишилися, і знову вибираємо ребро з найменшою вагою. Яке це буде ребро?
ФБ.
ФБ. Б. Запишемо ребро ФБ і замалюємо. А ви його намалюйте просто. Ось ми приєднали ребро. Цикл не утворюється поки що. Все нормально. Переходимо до кроку 3. Що там написано у кроці 3?
Крок 2 слід повторити до тих пір, поки неможливо буде додавання ребер без утворення циклів.
Так, можна ще додавати ребра без утворення циклів?
Можна. Можна.
Можна. Яке ребро додаємо?
ЖЦ.
ЖЦ. Давайте. ЖЦ. І я замалюю це ребро ЖЦ. Так, далі. Наступне ребро.
ЖH.
ЖH. Наступне ребро. А БЦ можна взяти?
Не можна, у нас тоді утвориться цикл, але ми не всі точки використаємо.
Да. БЦ взяти не можна, бо якщо ми додамо ребро БЦ, то утвориться цикл. Тому наступним ребром буде ребро GH. Запишемо ребро GH. Додаємо це ребро без утворення циклів.
Так, переходимо до кроку 3. Що сказано у кроці 3?
Крок 2 слід повторити до тих пір, поки неможливо буде додавання ребер без утворення циклів.
Так, значить, яке? Можна ще додавати ребра без утворення циклів?
Так, можна.
Можна. Яке ребро будемо приєднувати?
Так, з найменшою вагою це буде CD.
Так, наступне ребро буде ребро CD. Запишемо ребро CD і замалюємо його. Або намалюємо у вашому випадку. Так. Далі. Переходимо до кроку 3. Що там сказано?
Крок 2 слід повторити до тих пір, поки неможливо буде додавання ребер без утворення циклів.
Так, у нас ще можна ребра додавати?
Так, ще можна.
Так.
Це буде ребро HE.
HE, так. HD має меншу вагу, але додати це ребро не можна, бо
Утвориться цикл.
утвориться цикл. Тому приєднуємо ребро HE. Замалюємо або намалюємо це ребро HE. Так. <clears throat> Переходимо до кроку 3.
Крок 2 слід повторити до тих пір, поки неможливо буде додавання ребер без утворення циклів.
Так.
Ми ще можемо.
Ще можемо.
АЕ.
Можемо АЕ. Можемо ще додати ребро АЕ. Додаємо ребро АЕ. Так, записали і замалювали ребро АЕ. Далі переходимо до кроку 3.
Крок 2 слід повторити до тих пір, поки неможливо буде додавання ребер без утворення циклів.
Так.
Вже все, ми більше не можемо додати ребро.
Так, все. Більше ми не можемо додати ребро без утворення циклів. Ну, який підграф у нас вийшов? Подивіться на рисунок і скажіть, що за підграф у нас утворився в результаті?
Остовне дерево.
Отже, ми утворили підграф, який є деревом. Це дерево містить усі вершини заданого графа. Тому це остовне дерево. І це мінімальне остовне дерево із загальною вагою. Давайте підрахуємо загальну вагу цього дерева. FG, вага ребра FG дорівнює 2. Плюс ребро FB.
Плюс 3.
3.
Вага ребра FB дорівнює 3. Плюс ребро GC.
4 дорівнює.
Вага цього ребра дорівнює 4. Плюс ребро GH.
6.
Так. Вага цього ребра дорівнює 6. Плюс ребро CD. Вага цього ребра дорівнює 7. Плюс HE.
9.
Вага цього ребра дорівнює 9. І плюс ми додали ребро АЕ. Вага цього ребра дорівнює 10. Ну що ж, давайте складемо і підрахуємо загальну вагу цього мінімального остовного дерева. Тут зручно скласти 3 і 7 буде 10.
41.
Далі 4 і 6 також 10. Уже будемо мати 20. І ще є у нас одна десятка. Це буде дорівнювати 30. Так, і ще ми повинні додати 2 і 9. 2 і 9 дорівнює
11.
11. І ще у нас було 30, виходить
41.
41. У нас вийшло мінімальне остовне дерево із загальною вагою 41. Запитання є до цієї задачі? Немає?
Немає.
Тоді давайте розв'яжемо цю ж саму задачу, але в інший спосіб, застосовуючи алгоритм Прима. Хто пам'ятає алгоритм Прима? З першого семестру.
Можна.
Можна, назвіть себе.
Поліщук.
Поліщук, давайте, Поліщук.
Ну, алгоритм Прима. Перший крок – це візьмемо будь-яку вершину графу і помітимо її позначкою. Візьмемо найближче.
Так, правильно, стоп, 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 давайте, щоб всі записали. Беремо будь-яку вершину графу, говорить Поліщук.
І помітимо її позначкою. Яку вершину беремо?
Ну, наприклад, Б.
Наприклад, хочете взяти вершину B. Добре, давайте беремо вершину B і помітимо її позначкою. Ну, давайте так, підкреслю цю вершину. Ось бачите, підкреслюю. Так, це крок 1. Так? Далі.
Так. Далі візьмемо найближчу до неї вершину. Також позначимо.
Так, яка це буде найближча вершина?
F.
F. Так?
Так.
Вершина F найближча. <clears throat> І також її позначаємо. Так, ну давайте я буду робити окремий рисунок. Ну і ви також. Ми взяли спочатку вершину B, будь-яку, а потім взяли вершину F. З'єднуємо ці вершини ребром BF. Це все, що був крок 1, так?
Так.
Так, далі переходимо до кроку 2.
Другий крок. Із числа непозначених вершин візьмемо найближчу до однієї із позначених вершин вершину.
Да.
Тобто
Давайте крок 2 у нас такий. Візьмемо найближчу вершину до однієї із позначених вершин. Яка це буде вершина?
Ж.
Ж. Так, вершина Ж. Отже, наступною буде у нас вершина Ж. Давайте ми запишемо цю вершину Ж і замалюємо. З'єднуємо вершина Ж, вона розташована найближче до вершини F. Тому вершини G і F з'єднуємо ребром. Вага цього ребра дорівнює 2, а вага ребра BF дорівнює 3. Так, далі що робимо?
Далі третій крок. Повторюємо крок 2 до тих пір.
Ні, ще потрібно позначити цю вершину. Вершину G потрібно позначити. Це обов'язково.
Я зазначив це.
Так, позначили цю вершину далі.
Ну, вписати ще треба, ви не вписали Ж. Ну, Б, Ф, Ж.
Ну, писати, ну ось я тут також пишу. Хочете тут, щоб я записав? Ну, давайте тут запишу. Потім взяли вершину G. Так, далі.
Далі третій крок. Повторюємо крок 2 до тих пір, поки всі вершини не будуть позначені.
Так.
Тобто це
Так.
вершина С.
Найближча вершина до однієї із позначених це буде вершина С.
Її вага 4.
Ну, не вага вершини 4, вона найближча до вершини Ж. Так?
Так.
Вага ребра ЖЦ дорівнює 4.
Так, ну я це маю на увазі.
Так. Далі, що робимо?
Повторюємо із числа, позначаємо вершину.
Ні, позначаємо. Спочатку обов'язково ми повинні позначити цю вершину С. Так.
Із числа непозначених вершин шукаємо найближчу, тобто це H.
Так.
Таке.
Наступна найближча вершина до однієї із позначених вершин це буде вершина H. Так, добре, вершина H. Вона найближча до вершини G. З'єднуємо H і G ребром. Вага цього ребра дорівнює 6. Далі
Далі шукаємо знову найближчу.
позначаємо.
Позначаємо, так.
Потрібно обов'язково позначати цю вершину.
Із числа непозначених вершин шукаємо знову найближчу.
Так.
Це в нас D.
Так, наступна вершина буде D. Давайте HD. Вага ребра HD дорівнює 8.
Ні, не з H, а з C, тому що
А, з С, правильно, так. Вершина D. Вона знаходиться ближче до вершини С.
вага DC буде 7 ребра.
Вага ДС буде 7, так.
Далі.
Далі вибираємо знову, позначаємо.
Позначаємо спочатку. Спочатку позначаємо вершину D, а потім переходимо до кроку 3.
Так, із числа непозначених вершин знову вибираємо найближче. Це Є
Вершина Є. Так.
з H.
Вершина Є, вона знаходиться ближче до вершини H. GH з'єднуємо ребром. Вага цього ребра дорівнює 9.
Вага. Так.
Так.
Далі позначаємо вершину. Та з числа непозначених вершин
Так, позначаємо вершину Є, правильно.
знову вибираємо найближче. Найближче буде А.
Так.
З Е.
Найближча вершина до однієї із помічених вершин буде вершина А. З'єднуємо А і Е ребром. Вага цього ребра дорівнює 10.
Десь
Так. І потрібно
суму,
дописати, що ми взяли вершину А, і ще що потрібно зробити?
загальну вагу порахувати.
Позначити. Потрібно позначити цю вершину А. Ну, ось ми отримали мінімальне остовне дерево. Зверніть увагу на те, що те дерево, яке ми отримали, воно таке саме, як ми отримали дерево за алгоритмом Краскала. Дерева співпадають. Подивіться на рисунок мінімального остовного дерева, що ми отримали за алгоритмом Прима, і порівняйте з рисунком мінімального остовного дерева, що ми отримали за алгоритмом Краскала. Ці дерева співпадають. І запишіть домашнє завдання на цю тему. В цьому номері також потрібно знайти мінімальне остовне дерево графа. Знайдіть двома способами, користуючись алгоритмом Прима і алгоритмом Краскала.